Ти можеш рахувати себе слабким, невпевненим, непомітним, але інколи саме з такими починається велика зміна. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії. Офніїл – перший суддя, який показав, що Бог не мовчить, особливо в складних обставинах. Після смерті Ісуса Навина Ізраїль швидко відходить від Бога. Ну, як завжди це буває. Вони знімають свою духовну броню, беруть звичаї сусідних народів, поклоняються ідолам, і тоді стається те, що завжди стається у книзі суддів. Бог дозволяє чужому цареві поневолити їх. Цього разу це Хушан Ріштаїм, правитель Месопотамії. Його ім'я означає щось на кшталт подвійне зло. Не просто ворог, а ворог-пригнічувач. Ізраїль терпить рабство 8 років, 8 років безсилля, 8 років, коли здається, що Бог далеко. Та коли народ нарешті кличе до нього, Бог відповідає. І відповіддю стає людина, про яку ніхто не міг би і подумати. Офніїл, плем'я Юди, племінник Халева, того самого героя, який не злякався велетнів і сказав Мойсею: ми зможемо їх подолати. Очевидно, Офніїл виріс поруч із прикладом гарної живої віри. Але до цього моменту він не був великим лідером. Він просто був одним з людей, які жили правильно. Ну, або такий, типу, звичайна собі людина. І ось ключовий момент. Зійшов на нього Дух Господній. Ось що робить людину суддєю. Не сила фізична, не талант, не харизма, а Бог, який сходить. Офніїл піднімає людей, веде їх у бій і перемагає подвійне зло. Месопотамський гніт падає. І вперше за багато років над землею Ізраїлю настає тиша. Після перемоги Бог дає країні спокій 40 років. У Біблії часи ці фактично одне людське життя. І генерація виростає під миром, який приніс один тихий, скромний, але Божий чоловік. Що важливо помітити в цій історії? Перший суддя не був супергероєм, але був людиною, на яку зійшов Божий Дух. Бог починає відновлення не з реформ, а з одного серця. Іноді перший крок найважчий, але саме він змінює курс історії. Мир триває довше, коли лідер веде людей не скільки до себе, скільки до Бога. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.